Are you ready to have some fun tonight? Wearing boots and braces and our robes are white. Cruising around the city looking for some prey. When we find a target, you will hear say, run, nigga, nigga, run, nigga, nigga, run, nigga, nigga, boy, you can't hide. Run, nigga, nigga, run, nigga, nigga, run, nigga, nigga, boy, you can't hide.
Assassin's Creed чотири Freedom Cry. Ubisoft славиться своєю любов'ю до різного роду D L C-паків, season пасів та інших нікому не потрібних до біса дорогих доповнень. Головний хіт осені і за сумісництвом головна дійна корова Assassin's Creed чотири Black Flag також не лишилась осторонь бізнес-плану французької компанії. Одне з таких доповнень Freedom Cry присвячене квартирмейстру та вірному помічникові Едварда Кенуея Адевале.
This country here is my best chance. This country called Jackdaw, where I know the names of all citizens and they know mine, and we work together.
Історія колишнього пірата розпочинається тисяча сімсот тридцять п'ятого року і базується на домінуванні французьких рабовласників-плантаторів у Вест-Індії. Виконуючи доручення братства асасинів, Адевале потрапляє до міста Порт-о-Пренс, де він стає свідком жорстокого поводження білими володарями над африканськими рабами. Будучи колишнім рабом, Адевале не в змозі дивитися на таке безчинство, яке суперечить як його поглядам, так і креду братства, і намагається закликати поневолений народ до повстання планети мавп.
A civilization where humans run wild in the jungles. And the superior beings are apes.
Допомагають йому в цьому спільнота муронів, що, до речі, в перекладі з грецького означає «дебіл». Протистояння між плантаторами та моронами або дебілами і є ключовим елементом Freedom Cry. Розробники істотно змінили поведінку персонажа під статуру Адевале. Перед нами тепер не стрункий чоловік, а широкоплечий м'язистий бичара. Отже, бігає він повільніше, але б'є сильніше.
Use the Force, Luke.
Анімація рухів залишилась без змін, що не скажеш про анімацію вбивств. За час проходження D L C схожих з оригінальною грою ударів не було помічено. Це також пояснюється новою зброєю в інвентарі гравця – смертоносне мачете і ще більш смертоносніший мушкетон.
Что это? Это дробовик Соп. Да это, блядь, зенитка, Винсент.
Відволікати ворогів тепер можна за допомогою петард.
Список супостатів поповнився спостерігачем, який шукає біглих рабів, а під цей опис потрапляє і наш друг. Побічні завдання також зазнали докорінних змін. Можна сказати, що всі вони нові, окрім дещо змінених завдань з плантаціями. Кожне дитя Африки потребує помічі Адевале.
Love me tender, love me sweet.
І допомога може бути різною: звільнити рабів з клітки, побити гнобителів хіп-хопу, влаштувати криваву розправу посеред рабовласницького аукціону і тому подібне. Найбільший профіт можна здобути з плантацій. Завдання гравця полягає у звільненні рабів з-під гніту плантатора. Для цього вам потрібно вбити двадцять наглядачів без зайвого шуму. Інакше супостатина перемкне свою увагу на каторжників і почне ці какао-боби вирізати. Тому такі місії спонукають до стелс-проходження. Цікавий факт, що зі зміною часу доби також змінюється gameplay на плантаціях. Наприклад, у нічний час, коли скривджені душі співають «Me and my homie» Тупака Шакура у своїх бараках, Адевале потрібно знайти власника ключа і звільнити понівечений шоколад. Варто звернути увагу на те, що невільники діляться на звичайних рабів і моронів. Останні налаштовані агресивно до своїх володарів, тому їх почнуть вбивати першими у разі вашого потрапляння на очі варти. Після успішного звільнення плантація вважається покинутою, але з плином часу отримає нового власника. Так як у Freedom Cry попередній корабель Адевале потопив, от що трапляється, якщо доручити мавпі людську роботу, то йому потрібен новий. Ну а де наш чорний брат візьме нове судно? Правильно, вкраде у білих. Експерто кредо, як і галку можна поліпшувати.
Give me some speed!
Yeah. Oh no, let's get drunk and fuck for show. Please stop running your mouth, let's go. Acting like you never seen a dick before.
Морський gameplay різноманіттям не тішить. Гравець може, як і раніше, брати судно на абордаж, відправляти до губки Боба мисливців за піратами та переміщатися між плантаціями. Єдина суттєва користь від моря полягає у захопленні суден, які перевозять рабів. Вам лише потрібно покінчити з супроводом корабля і взяти його на абордаж. За один такий набіг можна нафармити до сотні нігерів. Радимо пройти єдину підводну місію ді ел сі, на вас чекає сюрприз. Чим більше рабів ви звільните і чим більше моронів завербуєте, тим краще спорядження і союзників отримає Аде. Так ви відкриєте доступ до сталевого мачете, кращого мушкетону, збільшите величину вашої команди, а також зможете викликати під час операцій на плантаціях моронів-рекрутів, яких вартові тупо ігнорять. Адевале має власну кімнату в борделі, де він може поспати. А ви про що подумали? Сон слугує для зміни часу доби.
Музику до Freedom Cry написав Олів'є Дервієр, знайомий гравцям за саундтреком до Remember Me. Поєднання народних пісень з оркестром чудово вписується в концепцію доповнення. Музичний супровід за своїм стилем схожий до саундтреку з фільму «Сльози сонця». Єдиний мінус – це відсутність шанті. Мабуть, засмаглі друзі Адевале просто не знають слів цих матроських пісень. В принципі, Ubisoft вдалося здивувати гравців. Деяка лінійність у проходженні лише пішла на користь доповненню. Freedom Cry – це ковток свіжого повітря, проте його недостатньо, щоб повністю наповнити легені франшизи. Історію Адевале можна було продовжити, а масштаби невільницької боротьби збільшити. Але що зроблено, того не повернути. Як наслідок, більш-менш цікава історія на чотири з лишнім години із втраченим потенціалом.
We are sailing away. Adventure waits on every shore. We set sail and explore and run and jump all day. We float on our boats until it's time to drop the anchor, then hang up our coats until we sail again.